Вулиця Степана Бандери у Рівному – одна із головних міських артерій, яка і ледь не найбільше захаращена зовнішньою рекламою. Вивіски та різноманітні банери тут чи не на кожному фасаді будівель. Інспектори муніципальної варти Рівного перевіряють, що з цього різноманіття реклами є незаконним.
Нами здійснюється відпрацювання на предмет наявності дозвільних документів на розміщення зовнішньої реклами. Відповідно, ми звертаємось до так само підприємств або організацій, магазинів для того, щоб нам надали або пред'явили дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, який видавався раніше, ну, тобто міською радою.
Одна із перших точок за сьогодні, на яку поклали око муніципали – магазин зоотоварів. Увагу правоохоронців привернули рекламні розтяжки на фасаді будівлі. Інспектори зайшли у магазин, щоб поспілкуватися з власником. Його, як і самого дозволу на рекламу, на місці не було, тому припис склали на продавчиню.
Якщо дозвіл є, ви нам надасте, просто покажете, що він є. Ми подивимося, якщо все добре і це. А якщо дозвіл, дозволу відповідно немає, то тоді вам треба буде дану рекламу демонтувати.
Власнику зоомагазину надали десять днів, щоб знайти дозвіл на розміщення реклами або самостійно її демонтувати. Якщо підприємець відмовиться це зробити, на нього буде складено протокол.
Штраф за, стосовно цього протоколу по самовільному розміщенню реклами, штраф від триста сорока до тисячі сімсот гривень. Тобто саму суму штрафу призначає адмінкомісія.
У муніципальній варті зазначають, що власники магазинів, як правило, самі демонтують несанкціоновану зовнішню рекламу. Однак тих, хто відмовляється бодай якось реагувати на приписи, притягують до адмінвідповідальності.
Зараз такий час, що ми максимально намагаємось з людьми поспілкуватися і максимально надати термін на прийняття рішень стосовно цієї реклами. Тобто максимально ми можемо надати десять робочих днів. Так само є люди, які просто на усній домовленості, без виписування припису, тобто реагують, кажуть, да, от, ну, там, нам це не суттєво.
Рівняни по-різному реагують на боротьбу із зовнішньою рекламою. Опитані нами громадяни кажуть, що їх більше дратує велика електронна реклама та білборди. Однак є й такі, хто не звертає на це уваги.
Більше, чим жити, треба з нею боротися.
А чому?
Споживання електроенергії нікому не потрібне на сьогодні.
Не, ну реклама тут нормально, вполне даже нормально. То що хай буде реклама, звісно. Реклама це, як кажуть, <laughs> движняк.
Про результати рейдів муніципальна варта Рівного повідомляє на своїх сторінках у соцмережах. Здебільшого це фото, як було до та як стало після спілкування з власниками магазинів. Про випадки порушень у сфері благоустрою можуть повідомляти і самі рівняни та гості міста за номером нуль шістдесят три триста тринадцять вісімдесят три дев'ятнадцять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.